Мир, брати і сестри, всім нашому великому гарному братерству. Я дуже задоволений, що я належу такій великій Божій сім'ї. Ось вам результат цієї великої Божої сім'ї. Дивіться, на ваших очах і на моїх розвиваються такі події. Приїхав модульний будинок, це буде церква в пригороді села Первозванівка, тут, де і я мешкаю. Люди прийшли до хати і сказали: "Зроби нам зібрання, як потрібно це робити богослужіння". Ну і ми робили, рік проводили десь, да, рік проводили в дворі, потім в гаражі, а зараз будемо проводити на цьому гарному місці, яке нам виділив сільсовєт і сказав: "Робіть гарне діло, і справа буде робитися". Так що я безмежно вдячний Богу, нашому Отцю, за такі великі важливості. Я вдячний керівництву нашого братерства, Анатолію Миколайовичу, Віталію Олексійовичу, ну, взагалі всім, хто приклав руки сюди. А воно, брати, я просто радію, коли дивлюся, як ці брати трудяться, які вони руки в їх, які такі здібні, і вони взагалі жертвенні люди. Уже закінчують другу половину ставити і будуть скручувати, і підемо снідать. Всім вам гарного настрою, дорогі мої. Царство Боже будується. Слава Ісусу Христу в Духі Святому. Амінь.